Всім привіт, друзі! Як ваші справи? Вітаю вас знову на е, своєму уроці з граматики. Е, якщо ви не бачили два попередні юніти, будь ласка, подивіться їх. Сьогодні ми будемо говорити про е, Present Continuous and Present Simple. Е, якщо ви не бачили, це не біда, тому що ми е, порівняємо і обговоримо їх е, сьогодні. Е, час уроку буде приблизно п'ятнадцять хвилин. Я знаю, що граматика може бути трошки нудною, але зрозумійте, що це є вашою основою англійської мови, і коли у вас є основа база, ви можете далі вже долучати слова і так далі. Але граматика – це завжди основа. Я хотів би вам порадити не витрачати багато на це часу. Витрачайте такий час, який є для вас незначним на протязі дня. Наприклад, якщо ви вважаєте, що десять хвилин для вас це небагато, витратіть десять хвилин. Наприклад, подивіться цей урок, і хай це буде там, наприклад, два-три рази в тиждень. Або інші уроки з граматики, але не обов'язково цей. Але просто, щоб ваш мозок не сприймав це як великою, яким, великим якимось навантаженням. десять-п'ятнадцять хвилин цього буде достатньо для початку. Тож, поїхали. Поговоримо про Present Continuous, I'm doing and Present Simple, I do. В чому різниця? Все дуже просто запам'ятати те, що ви, якщо ви зараз щось бачите і це відбувається на ваших очах, це Present Continuous, I'm doing something. Якщо це, якщо ця подія є фактом, то тоді ми використовуємо Present Simple I do. І ось нам тут розписують. We use the continuous for things happening at uh, or around the time of speaking. The action is not complete. Uh, ми бачимо тут, уявіть, минулий час, зараз і майбутнє. Так? І, наприклад, ми говоримо uh, What are you doing now? Uh, ми не говоримо, я не цікавлюсь, що ти робив в минулому часі. Uh, мене не цікавить, що ти будеш робити в майбутньому часі. Мене цікавить, що ти робиш в даний момент, в дану секунду, в дану хвилину. What are you doing now? I'm learning some English. I'm teaching, I'm teaching English to you. Uh, і uh, I do, коли uh, також ми говоримо не про минуле, ми говоримо не про майбутнє, ми говоримо про зараз, але uh, as a present simple ми говоримо про факти або події, які є правдою для вас або для оточуючих, так звана об'єктивна правда, так, яка не змінюється. Тобто вона є правда незалежності від того, яка у нас на це суб'єктивна точка зору. Так? Наприклад, речення The water is boiling, can you turn it off? Вода зараз кипить в даний момент, виключи воду зараз.
А, так, актор з мене ніякий. А, потім uh, water boils at one hundred degrees Celsius. Вода кипить при сто градусів. Так, це є фактом, це є абсолютним фактом. І це ніяк е, не залежить від того, як ми до цього ставимося. Чи, можливо, мені не подобається, що вода кипить, я такий, ні, вода не кипить, і вона перестане кипіти. Ні. Е, на жаль, е, природі і фактам е, на це наплювати, <laughs> що ми думаємо, яка наша думка. Е, так. Е, let's go out. It isn't raining now. Пішли, е, вийдемо, прогуляємось, зараз не йде дощ. Е, також ми е, тільки не стверджуємо it is raining now, а ми е, negative statement, negative statement. It is, it isn't raining now. Зараз не йде дощ. І present simple, it doesn't rain very much in summer. Так, не, зараз, дощі не йдуть так часто влітку, наприклад, як в інших сезонах. Це є правдою для мене, тому я тут абсолютно погоджуюсь. Не знаю, можливо, ви живете в тропічних країнах і це є для вас не є фактом. Але в будь-якому випадку це буде present simple. Якщо, до речі, вам потрібна ця книга, напишіть мені в коментарі, і я вам скину а, цю книгу, по якій ви зможете займатися. А, ось а, перша частина закінчилась. Ми просто а, а, розібрали, коли ми говоримо про present continuous, коли про present simple. У вас буде час, прочитайте ці всі речення а, до кінця і порівняйте їх. Так? Але загальна думка те, що коли ми говоримо, що відбувається саме в даний момент, ми говоримо present continuous, але якщо ми говоримо про факти чи події, які є правдою для вас або для оточуючих, ми говоримо present simple. Ви пам'ятали? Так, а, наступна секція — це ми говоримо, а, проговоримо, коли ми використовуємо always. А, наприклад, I always do and I'm always doing. I always do something, I do it every time. I always go to work by car. Я постійно йду, їжджу на роботу на машині. Це є фактом для мене, тому використовуємо present simple. А ще ми можемо сказати I'm always doing something, а, але в іншому, в іншому контексті. Так? Наприклад, подивіться на цю жінку. Здається, вона щось втратила, так? І вона говорить I always, uh, вибачте, uh, I've lost my phone again. I'm always losing things. В англійській мові ще говорять I'm always losing shit. Uh, чомусь вони так, чомусь їм так подобається використовувати Це слово. Uh, I'm always losing things. Це є, це є подія, яка відбувається постійно зі мною. Наприклад, я втратив щось в минулому році, свій гаманець, і потім знову його втратив, через місяць знову втратив, через місяць знову втратив. І це відбувається постійно, тому це буде present continuous, так? А, і ось тут ще нам додали а, декілька прикладів. You are always playing computer games. You should do something more active. Ми тут говоримо uh, you play computer games all the time, like every day. Like, і ми можемо сказати, що uh, ти, якщо ти граєш кожного дня комп'ютерні ігри, то погодь, погодьтесь, що ця дія є продовжена, так? Ти постійно це робиш. Always playing video games. А, так. На цьому все. Ми хоч поговорили про present uh, simple and present continuous, але я ще хотів обговорити з вами декілька, uh, декілька, декілька питань. Так, uh, не дивіться, бо я записав перед цим урок, але в мене не було звуку, тому мені е, потрібно його записати ще раз. Е, давайте поговоримо про ці одинадцять речень. Е, я вам дам хвилинку подумати, і ми визначимо, чи вони складені правильно чи ні. Water boils at one hundred degrees Celsius. Вода кипить при температурі сто. Так? Ми це, до речі, розглядали перед цим, тому ви знаєте, що це речення є окей. Зараз секунду я поставлю на паузу і зміню ці речення, тому що вони вже зроблені. Так ось, давайте розглянемо ці речення. Як ви знаєте, це ви вже бачили, так? The water boils at one hundred degrees Celsius. Вода кипить при температурі сто. Так? А, наступне, the water boils, can you turn it off? Це ми також вже говорили. The water is boiling. Can you turn it off? Uh, look, the man tries to open the door of your car. Якщо ви бачите, що це відбувається зараз, то це є що? Present continuous, так? The man is trying uh, trying to open the door of your car. Can you hear those people? What do they talk about? Uh, давайте подумаємо, я бачу зараз людей, про що вони говорять зараз. What are they talking about? Так, про що вони говорять зараз? Це present continuous. What are they? І ми додаємо ing, talking about. The moon goes round the earth in about twenty-seven days. Uh, місяць пролітає через Землю по свою, через uh, по осі двадцять, через двадцять сім днів. Так? Uh, це є фактом, тому це речення є окей. I must go now. It gets late. Я мушу йти коли зараз, тому ми використовуємо present continuous. It's, it's or it is. Добавляємо ing, getting late with two T. Uh, I usually go to my, uh, I usually go to work by car. I usually, зазвичай, так. Це є фактом для мене, тому це речення є окей. Hurry up, it's time to leave. Hurry up, hurry up. Very British, um, very British verb. Hurry up, it's time to leave. Uh, uh, okay, I, I come. Окей, це дія відбувається зараз. I am і coming, ing, так. I'm coming. I hear you got a new job. How do you get it? How do you, how do you get on? Ми, тут how do you get it, get on мається на увазі, як, як, як все проходить, так, як тобі все подобається. Ми можемо використати тут how are you getting on? How are you getting on? How are you getting on? Тому що ти почав працювати в минулому, і я тебе запитую за подію, яка відбувається зараз. How are you getting on? Можемо сміливо використати present continuous, і за це нам нічого не буде. Paul is never late. Is always getting to work on time. Uh, коли ми бачимо always, зазвичай ми використовуємо present, uh, present uh, simple. Uh, he always gets, gets to work on time. Uh, і наступне, uh, they don't get on well. They always arguing. Uh, тут я би використав they are not getting on well. They always arguing. Ми можемо використати, до речі, Present Simple в залежності від, від е, ситуації. Якщо ми бачимо, що це зараз відбувається, то ми можемо використати Present Simple. Якщо це є просто фактом або подія, яка є правдою для них, ми можемо сказати uh, Present Simple. Якщо це відбувається зараз, Present Continuous. Якщо це є фактом для них, але не відбувається зараз, ми можемо використати uh, Present Simple. Надіюсь, що це було не дуже uh, складно. Ще, ще раз вам нагадаю, коли ми використовуємо Present Simple, ми використовуємо uh, do, коли ми говоримо про I, uh, you, we, they. Ми використовуємо uh, does, коли ми говоримо про he, she, it. Так? І відповідно, коли ми говоримо про present continuous, ми використовуємо uh, is uh, відповідно з he, she, it. Так? І ми використовуємо are з we, uh, they, and ми використовуємо am з I. Так? Uh, це вам хотів просто нагадати, але uh, ще раз ви можете перейти uh, на попереднє відео і подивитися їх знову. Дуже дякую за ваш час. Надіюся, це було не, не, не таким нудним, бо, як я сказав, граматика може бути трошки нудною. Again, thank you guys a lot. Uh, hopefully you like it. Like I said, uh, grammar might be a little bit boring, so I did my best. Uh, but uh, yeah, I'll see you next time. Uh, and uh, see you next time for the next grammar lessons. And uh, you have a good one, all right? Take care. Cheers. Bye.